Доброго дня, діти! Ви ж знаєте, що скоро настане весна, а значить, і настане свято мами. Сказав мені мій тато, що скоро в мами свято. Я ж так його чекаю і хустку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Ми з вами вишивати не будемо, тож пропоную вам разом з татусями зробити для мами ось таку гарну закладку у книжку, але спочатку пальчикова гімнастика. А до нас весна прийшла, квітів гарних принесла. Ми пішли у наш садок та сплели собі вінок. Діти, так як заняття у нас сьогодні незвичайне, тому що ми створюємо не просто якийсь малюнок, а подарунок для мами. Це буде у нас закладка у книжку. Я впевнена, що ваша мама дуже любить читати або читати вам казки на ніч. Тож для цього необхідна закладка. Прикрашати будемо її квіточками, адже це буде свято весни. Щоб намалювати закладку, нам потрібна ось така смужка якогось яскравого кольорового паперу. Також нам потрібно три пензлика номер 10, номер 6 та номер 2. Три кольори фарби – червона, синя та жовта. Також нам знадобиться ватна паличка, водичка для миття пензлика та серветочка. Почнемо ми з того, що ватною паличкою ми поставимо жовті цяточки. Першу цяточку нам необхідно буде поставити по центру. Знаходимо приблизно центр. Ось ми поставили першу цяточку. Також нам потрібно відступити трохи і поставити ось тут цяточку. І ще одну цяточку. Ось так. Навколо цих цяточок у нас будуть квіточки. Квіточки ми будемо малювати пензликом номер 10. Малювати будемо примакуванням. Набираємо водичку, фарбу. Фарба повинна бути по всій довжині нашого пензлика. І малюємо ми її примокуванням. Ось так. Ось така гарна, пишна квіточка. Дві інші квіточки у нас будуть синього кольору. Малюємо так само примакуванням.
Пензлик номер 10 ми відставляємо. Для того, щоб оздобити ще листочками, ми використаємо пензлик номер 6 та зелену фарбу. Ось так по краях ми робимо 3 примокування. Тоненьким пензликом номер 2 ми беремо жовту фарбу та проводимо тонкі лінії згори донизу по краю. І з іншої сторони. Також можемо провести лінію зверху, зліва направо та знизу, так само зліва направо. Ось і все, закладинка, подарунок для мами готова. Чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Пам'ятайте, що ви робите їх разом із своїми татусями, тому що це подарунок для мами. До побачення!